І він вирішує, що після пар там вдома, вирішує прогулятися, нитка урвалась. Вітаю на каналі Безкорисної, мене звати Віка. І це відео мало бути на іншу тему. Я зняла його, змонтувала з сорока хвилин двадцять і забула. Пройшов час, я переглянула його знову, зрозуміла, скільки ще монтажу потрібно зробити, і видалила. Тому зараз ви бачите те, що ви бачите. Я буду шити, нашивати значок з котиками і розповідати про книгу, яка вже завершена, яку я писала на конкурс і яка не пройшла конкурс. Її дискваліфікували. Отож, кожен поважаючий себе автор хоча б раз задумувався про те, щоб, ну, ну а варто б, може, спробувати, може, поставити свою книгу, історію на конкурс, аби виграти, показати свої сили. Ну, найперше, аби виграти. Хто буде подавати е, історію на конкурс, не задумуючись про те, що а може б я виграв. Це була я, це був конкурс на Букнеті, який називався «Супергерой поруч». Е, полягав в тому, щоб написати міське фентезі з героєм, показати, який він героїчний, що він для цього зробив і як отримав свою силу, описуючи власне місто. Івано-Франківськ, мій район, мій університет, мій населений пункт і книга, яка називається «На потемки й розливи», виросла за три місяці. Зважаючи те, що мряку я пишу майже вже п'ятий рік. Так. Це було вночі. В рекламі в інстаграмі мені випав цей конкурс, він мені до цього випадав разів за п'ять, але я така, так, буду ігнорувати долю. І врешті вирішила його, коли вже в шосте мені реклама попалась, я така, писати чи не писати? Перечитала умови, е- мені там якраз залишалось три місяці до кінця подачі заявок. Порахувала, скільки символів може піти на один день, щоб я встигла вкластись в ліміт. Тут гуз. І зрештою, опівночі ще декількох людей понервувала, що писати мені чи не писати, бо сама я вирішити не можу.
І зрештою погодилась. Доводилось писати щодня майже е, чотири тисячі знаків. Ну, я поставила собі такий ліміт, але інколи виходило більше, інколи нулі. Історія розповідалась про героя двадцятитрьохрічного журналіста Лева, який за допомогою дотиків бачив майбутнє предметів. Не завжди виходить так, що, дізнаючись минуле предметів, ти дізнаєшся щось гарне. І в цьому ж була проблема Лева. Не всі витримують такого. Починається все з того, що він в університеті навчається, там пара, там дівчина з ним пробує заговорити, і в якийсь ключовий момент його долає панічна атака. Ну як же без цього? Як показати, що герой не витримує без панічних атак? І він вирішує, що після пар там вдома, вирішує прогулятися, нитка урвалась. Сумно. Прогулятися міським озером. Хто з Франківська, той знає, яке це популярне місце. І натрапляє на дитячу іграшку дельфіна. Він її підіймає, бо думає, що якась дитина загубила, а бачить натомість, як цю дитину топлять у міському озері. Ну, йому страшно стало. Не часто таке побачиш. І до нього звернувся якийсь чоловік, що дозвольте, там я своїй дочці іграшку понесу, вона без неї не може заснути. Лев уже подумав, що напевно йому привиділось, напевно, нічого поганого нема, але коли чоловік простягнув руку, на ній були відбитки дитячих зубів. Зрештою, головний герой з горем пополам тікає додому, до своєї квартири і розуміє, що все, він більше не витримує, в місті занадто багато предметів, занадто багато людей, з якими можна стикатися, потрібно тікати в село. Герой їде в село до своєї бабусі, яка там є, бо у нього батьки працюють за кордоном, зрештою через це в нього є квартира і інші блага.
Бабуся, він думає, що зможе поїхати, там, відпочити, може йому трохи перейде, ще й до психолога записався, <laughs> може це все від цього. Але чим далі рухається сюжет, тим важче стає головному герою. Це та книга, яку я писала до кінця, не усвідомлюючи, про що я пишу. Я знала тільки те, що головного героя звати Лев, він вчиться на журналістиці, і події відбуваються в моєму місті. І зрештою, що в нього є суперсила така. Описати з нього героя, добитися якось того, щоб він міг рятувати е, своєю силою, а не тільки сам страждати від неї, було складно. Мотиваційним запитанням таким, е, що мій сюжет якось рухало, було, чи зможе герой, розчарувавшись в людстві, перестати бути героєм. І «На потемки вразливий» – це та історія, в якій кожен може знайти щось своє, тому що починалась вона з одного героя, з Лева, а потім з'явились Таміла, Макар, Віра, Вадим і, зрештою, вона постала в такому вигляді, в якому її читають зараз. Я її подала на конкурс. Правда, у мене там сцени насилля, е, ну, трошки. Подала на конкурс без позначки вісімнадцять плюс. Тому що в якийсь момент е, ці сцени, які я писала, вони не здались мені занадто жорстокими. <laughs> Подумаєш там, ну, навіть до цього, що подумаєш, дитину топили. Нічого такого травматичного, <laughs> можна читати без рейтингу. І в результаті мою історію дискваліфікували, і, і вона випала з конкурсу. Мені було дійсно приємно, що, попри все, е, знайшлись читачі, які її полюбили настільки, що перечитували, залишали відгуки, рецензії, і просто я взагалі не сподівалася такого від цієї історії, і те, як на потемки вразливий посів значне місце в серцях інших. Просто незабутні для мене. Звісно, звісно, там є і мінуси, в мене жахливі там помилки. Е, мені потрібен редактор, редактора і коректор, бо я можу писати, я можу писати чудові історії, можу придумувати світи, е, травмувати героїв і возвеличувати їх до небес, але от коли ти читаєш і зрештою виходить там, що коми нема, е, деякі звороти не виділені, і буквально я писала його в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого, і там є росіянізми. Є діалекти, є слова, які я, можливо, <laughs> сама вигадала. Я вже проводила з цією книгою приблизно три редагування, але досі е, вона не є ідеальною. Звісно, це тому, що немає нічого ідеального, але колись хотілося б найняти якогось редактора, який би довів книгу до більш-менш ідеалу, щоб пасувало до інших книг. Раніше е, моя історія була на платформах Booknet та Аркуш, але е, я назбирала трохи коментарів, оце, як я казала, рецензій, відгуків, і залишила там тільки ознайомлювальні фрагменти, е, щоб вдосконалити свій рукопис і спробувати подати його видавництвам. Відповідей поки що нема. Але я не буду припиняти старатись задля цього. Адже «На потемки вразливий» – це трохи більше, ніж звичайна історія. Найперше вона посідає головне місце для мене, адже це була історія-експеримент, і вона першою є дописаною серед всіх інших книг, які зараз пишуться, і так і є, що вона не заплановано вийшла дописаною. Мені подобається, що в «На потемки вразливому» є деталі, які мені доводилось досліджувати, як, наприклад, одна з героїв є ВІЛ-інфікованою, та описувати її життя та професію було для мене випробуванням. Головний герой курить, і доводилось розпитувати знайомих та гуглити щодо сигарет і як це все діє на організм та які воно має наслідки.
Чимало деталей, які задають атмосферності цій книзі, насправді мене надихають. Як і люди, які її читають та залишають як позитивні, так і негативні відгуки. Бо, ну, коли твою роботу хвалять, це, звісно, класно, але мені потрібна критика. <laughs> Оскільки, ну, якщо не буде критики, то куди мені дивитися? Я не бачу власних помилок. І це не тому, що я вірю у власні сили. Просто коли мене занадто хвалять, я починаю думати, що це мій межа. Що далі ставати ще кращою не вийде. Мені здається, що постійно роблю недостатньо. І навіть дописавши на потемки вразливого, навіть е, отримавши стільки відгуків, поки видавництво мовчать, поки не відредагую книгу до ідеалу, ну навіть ну, не до ідеалу, ну хоча б до такого, щоб навіть я вже не могла прискіпитись, е, просто рукопис є на ноутбуці, допустим, і я на нього дивлюсь і розумію, що там є помилка, але не розумію, де. Тому для мене важливо, аби її примітили, аби її читали. У мене є теорія. Поки книги читають, доти герої в ній живуть. І якщо колись пройде оцей час, період, коли історії забудуться, коли їх не захочуть перечитувати, герої в ній остаточно помруть. І щоб цього не допускати, потрібно пробувати її якось просувати. Тому я тут, тому я всюди, де тільки можна. Якщо, переглянувши це відео, вам захотілося б, ну, хоча б подивитися на моє дитя творіння, е, прошу писати мені в Інстаграм чи в Телеграм, де я можу надіслати фрагмент, е, чи посилання можете пошукати на сайті Аркуш, на подумки вразливий. І якщо ви читали, чи вас зацікавила історія, прошу якось відгукнутися в коментарях.
А котів я так і не дошила. Тому що я почала і зрозуміла, що тут ще потрібні оці мацьопки, а вони є на телефоні в цьому, в схемі. А без схеми я не можу шити. Ну, отаке. Тут котики. Зараз бухалка згубиться. Тут котики на гарбузі. Спасибі, що додивились це відео до кінця, і дякую за вашу увагу. За те, що ви є, за те, що вам попалось це відео е, в рекомендаціях, можливо. Можливо. Просто чим більше буде поціновувачів українських книг, маловідомих авторів чи авторів, які ще не змогли видатись, це буде прекрасно.